Фаренюка Якова Даниловича із села Ладижинка з дев'яносторіччям вітає Льоня Колісник з міста Київ. Ось і настала ювілейна дата, прекрасна і хвилююча пора. Дозвольте щиро привітати і побажати щастя й добра, щоб щастя в домі жило, щоб ваше здоров'я цвіло, щоб радісно жити на світі хотілось, щоб старість у домі застати не зуміла, наснага до праці постійно горіла, нехай кожен день вам сил додає, зозуля нехай ще сто літ накує. Хай ясніють літа, колосяться жита, зеленіють луги вміло скошені, хай сміється душа, хай вода поспіша, і далеко хай буде до осені, хай роки золоті ніби в казці пливуть, сумувати за цим не годиться, хай здоров'я вони і добро принесуть, і задумане хай же здійсниться.
Каким ты был, таким остался, орел степной, казак лихой. Зачем, зачем ты снова повстречался? Зачем нарушил мой покой? Зачем опять в своих утратах меня хотел ты обвинить? В одном, в одном я только виновата, что нету сил тебя забыть. Свою судьбу с твоей судьбою пускай связать я не могла, но я жила, жила одним тобою, я всю войну тебя ждала, ждала, когда наступят сроки, когда вернешься ты домой. И горькие мне, горьки твои упреки, горячий мой, упрямый мой. И горьки мне, горьки твои упреки, Горячий мой, упрямый мой. Твоя печаль, твоя обида, твоя тревога ни к чему. Смотри, смотри, душа моя открыта, тебе открыта одному. Но ты взглянуть не догадался, умчался вдаль казак лихой. Каким ты был, таким ты остался, но ты дорог мне такой. Каким ты был, таким ты остался, но ты дорог мне такой.
Ветерана війни і праці Фаренюка Якова Даниловича із села Ладижинка з дев'яносторіччям вітають друзі із села Ладижинка Тамара Васильівна, Тетяна Володимирівна і Галина Іванівна. Хай ясніють літа, колосяться жита, зеленіють луги вміло скошені, хай сміється душа, хай вода поспіша, і далеко хай буде до осені, хай роки золоті ніби в казці пливуть, сумувати за цим не годиться, хай здоров'я вони і добро принесуть, а задумане хай все здійсниться. Журавлиним ключем відлітають літа, сивина засріблила вже скроні, тільки в серці у вас та ж струна золота, та ж тепло незгасиме в долонях, хай же довго вам сяє сонце вгорі, хай життя буде щире й щасливе.
Выйду на улицу, солнца нема, а девки молодые свели меня с ума. А выйду на улицу, гляну на село, девки гуляют, а мне весело. А выйду на улицу, гляну на село, девки гуляют, а мне весело.
Матушка родная, дай воды холодной, сердце мое так и кидает в жар. Раньше я гуляла в зеленом саду, думала, на улицу век не пойду. Раньше я гуляла в зеленом саду, думала, на улицу век не пойду.
А теперь под вечер аж пятки горят, ноженьки резвые в пляску хотят. Я пойду на улицу к девкам пойду, голосом звонким я им подпою. Я пойду на улицу к девкам пойду, голосом звонким я им подпою. Матушка, слышишь, соловушек поет, а там под горою пляска идет.
Девки голосистые звонко поют, мне до молодому спать не дойдут. Девки голосистые звонко поют, мне до молодому спать не дают.
Выйду на улицу, солнце нема, девки молодые свели меня с ума. Выйду на улицу, гляну на село, девки гуляют, и мне весело. Выйду на улицу, гляну на село, девки гуляют, и мне весело. Выйду на улицу, гляну на село, девки гуляют, и мне весело.
Фаренюка Якова Даниловича з дев'яносторіччям вітає Віра Іванівна Алєщенко із села Ладижинка. В день урочистої дати щиро хочемо побажати щастя, радості, спокою і цвісти завжди весною. Роки хай повільно йдуть, щоки ружами цвітуть, хай лишається натура і спортивна фігура, щоб ніколи не хворіли, щоб вас крижі не боліли, щоб здорові груди мали, не кашляли, лиш співали, добре їли, мало пили і до праці мали сили, з роси води з чистої калабаньки, гарного настрою, міцного здоров'я і всього найкращого.
Коли слова всі сказані і всі давно заспівані пісні, знов на прощання разом ми піднімем наші келихи хмільні. Відкрито в очі глянемо і щиро так обнімемося знов. Бо десь там за туманами чекає нас надія і любов. Гей, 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 на коня, на коня, на коня, вип'єм, друзі, по чарці не більше, На коня, на коня, на коня, щоб жилося усім веселіше. На коня, на коня, на коня, хай щасливою буде дорога, вся надія на себе й на Бога. На коня, на коня, на коня. Хай все хороше збудеться і буде з нами спокій, мир і лад. Хай все лихе забудеться і більше не вертається назад. Хай доля усміхається нам на віку повсюди й повсякчас. Хай все у нас складається, щоб ми могли сказати ще не раз. Гей, гей, гей! На коня, на коня, на коня, вип'єм, друзі, по чарці не більше. На коня, на коня, на коня, щоб жилося усім веселіше. На коня, на коня, на коня, хай щасливою буде дорога, вся надія на себе й на Бога, на коня, на коня, на коня. Хай доля усміхається нам на віку повсюди й повсякчас. Хай все у нас складається, щоб ми могли сказати ще не раз. Гей, гей, гей! На коня, на коня, на коня, вип'єм, друзі, по чарці не більше. На коня, на коня, на коня, щоб жилося усім веселіше. На коня, на коня, на коня, хай щасливою буде дорога, вся надія на себе й на Бога, на коня, на коня, на коня.